Дуже рада, що ти знайшов час на нашу розмову. І перше таке ознайомче питання. Розкажи, будь ласка, про себе, все, що вважаєш за потрібне. Ім'я, сфера діяльності і так далі.
Е, та, ну, е, з того, що я вважаю за потрібне сказати в контексті нашої е, розмови сьогоднішньої, е, небагато насправді, я просто зауважу, що я є львів'янином і що я народився в дев'яносто сьомому році, у вересні, тобто на час е, Скнилівської трагедії мені було чотири роки.
Угу. Супер.
Я думаю, це все.
Е, а ім'я ще, будь ласка, так, щоб точно.
А, так, е, мене звуть Данило. Добрий день.
Супер. Дякую, <laughs> добрий день. Е, супер, ви вже почали, ти вже почав розмову про Скнилівську трагедію, яка відбувалася двадцять сьомого липня дві тисячі другого року. Е, чи, ну, і ти вже зазначив, що ти там був. Е, чи можеш ти пригадати цей конкретний день? От про все, що пам'ятаєш про цей день від початку до кінця, е, було б добре, якби ти переповів.
Перепрошую за е, голоса.
Супер.
Е, та, оскільки мені було чотири роки, ну, насправді важко навіть сказати, чи я його пам'ятаю. Тобто в мене є якісь умовно спогади, але я думаю, вони сплетені з якихось е, несвідомих е, зовсім е, вражень і того, що переповідали мені пізніше мої родичі. Але, як я пам'ятаю, е, у моєї мами е, день народження в липні, і вона якраз за декілька днів е, е, після, двадцять дев'ятого липня, напевно. І, і одним словом, так, моя сім'я, вона перебувала вся в, ну, вже в такому передчутті цього е, свята.
двадцять сьомого, але тут...
Я пам'ятаю, що до неї мала приїжджати її сестра в гості. Відповідно, ми всі мали йти двома родинами е, ну, туди на Скнилівське летовище, дивитися на це авіашоу. Але оскільки моя мама готувала застілля, а її сестра з родиною запізнювались, туди пішли лише я, моя старша сестра і мій тато.
Угу.
І я не дуже пам'ятаю е, саме свято, е, пінг-понг, е, не дуже пам'ятаю саме свято, і я пам'ятаю, можливо, якісь танки або щось таке. Ну, ну там ще було багато всяких штук. І там літали літаки, і були виставки якихось е, військових е, бойових одиниць, пиво в пластикових стаканчиках.
Угу. Угу.
І що я знаю з переповідей е, мого батька, це те, що ми були в одному з авіаносців. Е, І, власне, дивилися там всередині нього на якусь машину, типу, броньовану. І коли ми з нього виходили, мій тато зауважив, що вже, типу, щось не так відбувається. Ми стояли в хвості цього великого літака, і він буквально кинув мене на землю. Моя сестра, побачивши, що він щось таке зробив, теж сама впала. Я підозрюю, що там теж ну, люди вже почали навкруги е, ну, хвилюватися. Він просто стрибнув на мене і прикрив моє тіло своїм тілом. І так ми наче пережили, ну, саме оце падіння літака.
Угу.
Е, як я чув від нього, власне, цей літак-винищувач, який падав, то він впав в ніс того літака, з хвоста якого ми виходили. Тобто я був доволі близько до епіцентру вибуху і всіх подій. Як я взагалі це пережив, е, не знаю, але ну, мені повезло, і мені, і зрештою батькові моєму і сестрі також, тому що ми всі, ну, можна сказати, абсолютно неушкоджені з цього вийшли.
Угу.
Е, опісля цього я пам'ятаю, що я пам'ятаю, як тато мене ніс звідти, тобто він мене виносив звідти на руках, і в повітрі стояла курява, пилюка і крик людей, можливо, я пам'ятаю, ну, такий прямо вереск.
Угу.
І я не певен, чи це справжній спогад, чи я його собі вигадав, але, можливо, я бачив кінцівки людських, ну, тіл, ну, шматки людських тіл, щось таке.
Угу.
Я точно пам'ятаю крик. І потім, оскільки Скнилівське летовище знаходиться недалеко від будинку моєї бабусі, вона живе на Скнилові, там за е, колією залізничною, то, зрозуміло, мій батько одразу нас завів туди, ми там вмилися, бо у мене обличчя все було розцарапане після, е, після того, як батько мене кинув.
Угу.
Тобто я не був пошкоджений нічим, що літало там в повітрі, але просто за рахунок того, що він мене дуже швидко штовхнув на землю, я впав в асфальт обличчям. І в мене було воно все поцарапане.
Угу.
Ну і ми там вмились, е, та й таке. Я більше дуже нічого такого не пам'ятаю.
А в той момент ти зрозумів, що відбулося? От конкретно, коли було падіння, ти розумів, що відбувається?
Я не певен. Ну, тобто я цього настільки не пам'ятаю.
Угу. Так, я розумію.
Я думаю, що я скоріше був в шоковому стані, і враховуючи те, що я був дуже малий, серйозно, то мені важко про це говорити.
Угу. Угу. Добре, дякую дуже. Е, наступний блок такий питань. Е, чи міг би ти розказати, як змінилося е, ваше повсякдення після ці, ну, після Скнилівської трагедії в сім'ї? І чи, ну, чи змінилось воно загалом, і якщо так, то як?
Чи ви говорили про це в сім'ї?
Я не...
Тобто, ну, чи, то, ну, чи, м, чи ти відчував, може, потребу розпитати батьків, і чи говорили про, ну, чи проговорювали це, і чи якось це впливало на твоє само, на самопочуття опісля? Або якщо люди питалися про твої шрами, вибач, що я перебиваю, ну, тобто.
Е... Ні, ні, нічого страшного. Ем... Е... Ну, стосовно мого самопочуття, то однозначно так. Е, бо, знову ж таки, з переповідей моїх батьків е, я знаю про те, що сам я жив і ріс теж недалеко від аеропорту, але по іншу його сторону, е, там, де, ну, це основний термінал е, цивільний.
Угу.
І з їхніх розповідей я знаю, що я довгий час боявся шуму цього гулу моторів літаків, бо їх чути е, з мого дому, коли вони там сідають і злітають. Я боявся їх і ховався навіть під стіл, ну, типу, якісь такі речі. І також боявся пилососа і інших кухонних приладь і такого іншого, що видає якісь гули. Це тривало, може, ну, рік, я не знаю, чи більше трохи. Це те, що я чув від них. І чи ми якось це, про це говорили, я не пам'ятаю, чесно кажучи, в цьому сумніваюся.
Угу.
Е, вперше, взагалі, я якось самотужки вже поговорив про це з батьками в підлітковому віці, але це скоріше було таке дослідження всього, що відбулося, це не було проговорення, ну, типу, якесь таке інше.
Угу.
Тобто мене цікавило скоріше фактологічно, що трапилося, де я там був, що ви робили і таке.
А якщо не в сім'ї, а поза межами сім'ї, чи говорилось про це там поміж інших родичів або поміж незнайомих людей, друзів?
От.
Згадок про це не було. Навіть опісля, тобто вже в дорослішому якомусь е, віці, чи поверталися туди, якось заводилась до цього тему?
Ну, так я собі думаю, скоріш за все, я це згадую в спілкуванні з людьми під час знайомства, і, ну, тобто, такий, скажімо так, певний шмат, мабуть, ну, тобто, знайомства, я би сказав, та? Тобто, всі люди, які мене знають добре, вони вже про це знають, тобто я про це згадую як про частину, ну, себе, умовно.
Угу. Угу.
І дуже часто воно з'являється в контексті розмови про авіаподорожі, тому що я маю зізнатися, я доволі, ну, я неприємно ставлюся до перельотів літаком, тобто я користуюся м- ними, але Але якось так, наче підсвідомо уникаю цього. Я пам'ятаю свій перший раз, коли я літав на літаку, е, у мене був переліт з Варшави до Парижу і з Парижу назад е, до Варшави. І штука була в тому, що я на перший літак запізнився, так наче навіть напівнавмисно, і мені довелося брати собі ще один квиток на день наступний.
Угу.
А коли я мав летіти назад, мені настільки це було неприємно, бо цей перший мій переліт в житті взагалі, він був дуже неприємний. Ну, мені було не те, щоб... Мені було просто зле.
Угу.
Ну, буквально.
Угу.
А, і сталося так, що назад я на тому літаку не полетів. Тобто я якось таким чином підтасував собі свої плани, що мені довелося їхати на автобусі в Прагу, і потім з Праги я їхав в Варшаву. І потім повертався до Львова. Тобто я всіляко намагався уникнути, ну, цієї...
Так, перельотів.
Так. Ну, з часом воно трохи, звичайно, ну, перейшло вже і не таке критичне було, але, та, і зрештою, от, в контексті авіаперельотів, то я якраз згадую про це людям.
Угу. Угу.
Та й таке.
А чи зараз ти відчуваєш, можеш сказати, що на той момент в дитинстві або трошки пізніше ти потребував психологічної допомоги? Ну, тобто зараз вже з боку дорослого, чи була потреба тоді в якійсь, ну, більш професійнішій допомозі?
Так. Е, та, я думаю, що так.
Угу.
Е, я думаю, що це би мені пішло на руку однозначно. Ну, я не знаю, насправді, на якому рівні на той час була психологічна...
Рівень, ну так, але... Угу.
А, ну і, в принципі, я про це думав не раз. Я думаю, що і обізнаність серед людей була не така велика стосовно цієї сфери допомоги травматизованим людям. І, зрештою, я не знаю, яка була інфраструктура надання психологічної допомоги. Натомість мене водили яєчком, мені так дозволяли. І, і так що, може, дай Бог, мені це допомогло трохи.
Всім нам це допомагало <laughs> тоді. Добре, дякую. Це дуже широкий опис, гарно. Ну і це третій блок, ми переходимо до нього. Це вже так про сучасність, про теперішній час. Ну, от ти вже згадував про те, що ти боявся, як мінімум, не, до, до недавна там перельотів і так далі. Чи є ще щось, ну, якийсь ще вплив з цієї трагедії на твою сучасність? Ну, умовно, чи, чи ти береш там участь у вшануванні жертв у, ну, у пам'ятні дні? Тобто, чи, це, чи ти спілкувався ще з якимись людьми, не з родичів, е, які е, перебували там? Е, чи, ну, чи навіть зараз ти можеш сказати, що ти відчуваєш травмованість якусь цієї подією? І якщо так, то може в чому ще це ну, проявляється, окрім страху перельотів?
Е, травмованість, так. Я думаю, що так. В чому вона ще проявляється?
Ну, якщо ні, то...
Я, я думаю, е, ну, загалом, мій підхід до життя міг частково бути сформований е, такою травматичною подією.
Угу.
Тобто я зараз не буду про це дуже в деталі входити, але я відчуваю, що чисто теоретично це могло відбитися на, е, умовно, ментальній картині світу, яку я маю зараз.
Угу.
Е, я думаю, що воно доклалося якихось там декілька е, цеглин в мою стіну світобачення вклало.
Угу.
А чи я колись... Е, я ніколи не спілкувався з людьми, які перебували також, ну якось мені ніколи вони не натраплялися в житті, я би навіть сказав.
Угу.
І я ніколи їх не шукав. І я також ніколи не був учасником ніяких...
Вшануваннях.
Можливо, зовсім малим я ходив туди, але знову ж таки це мене так за руку туди привела бабуся, бо вона живе біля тої каплиці, яка була зведена після того. Можливо, я ходив туди з нею, але це було теж, ну це не було щось свідоме, тобто це мене туди вели.
Угу. Е, а знаєш, ну, чи ти щось знаєш про судовий процес над пілотами, яким, який відбувався?
Я знаю, що він відбувався.
Угу. Е, добре, а чи відчував ти колись якусь несправедливість е, зараз або раніше? Е, ну, тобто, чи відчував ти, що хтось або щось, якась структура державна мусила понести якусь відповідальність явно за те, що відбулося? І якщо ти чув про е, судовий процес, чи ти, ну, чи зникло це відчуття, або якось воно змінилося це відчуття, якщо воно було, е, із завершенням судового процесу, або що? Тобто, чи є якесь оце, що хтось мусить бути покараним, бо я от зараз досі відчуваю там біль.
Е, ну, знову ж таки, про судовий сам процес я багато не знаю, тому я не знаю навіть, ну, тобто, його результатів і що сталося.
Угу.
Та я ніколи, я не знаю, як воно е, там все трапилось, і які були результати. Ну, тобто, для мене воно якось ніколи не становило аж... Е, ну, тобто, я ніколи дуже сильно тим не цікавився. Можливо, мусив би, але чомусь воно завжди проходило повз мою уяву, уяву, увагу.
Угу.
І Я думаю, що так. Ну, чисто, якщо... Я думаю, що так, за це мали би нести покарання люди. Зараз я собі згадав, що, скоріш за все, пілотів ж, здається, не засудили, чи їх, їм дали якесь умовне е, покарання. Ну, тобто вони буквально сиділи десь вдома і, можливо, навіть і продовжували служити в українській армії.
Угу.
Тобто, я думаю, що цього, якщо це так, то цього недостатньо. Е, я думаю, що ця подія могла би стати таким собі лакмусовим папірцем, щоб вказати на те, що проблеми в українській армії початку нульових були, і чи вона таким папірцем стала, і чи хтось на це почав зважати, щоб приймати якісь рішення, навряд чи. От. Тобто, скажу так, мене би задовільнило, якби після цього щонайменше робилися якісь зміни, тобто отак.
Угу.
А оскільки їх не було, то е, так, я відчуваю несправедливість.
Угу. Добре, дякую. А зараз, враховуючи, що все-таки ці події мають якийсь вплив на сучасність і на твою ідентичність і особистість загалом, чи хотілося б тобі, щоб ця подія, вона була більше якось репрезентована в просторі, тобто, щоб була якась більша обізнаність серед суспільства навколо, і загалом з кимось це також проговорювати для тебе особисто, чи є це, це важливо, не просто про це згадувати, а ділитися чимось там глибшим. Тобто це такі три питання загалом про репрезентацію десь в суспільстві, в культурі, про обізнаність і про тебе особисто, чи хочеться зараз це проговорювати. Не просто ділитись.
Ну, перше питання, е, мені здається, з мого особистого досвіду, з того, що я пам'ятаю зі свого дитячого, юнацького, і вже трохи старшого віку, я, в принципі, дуже рідко взагалі будь-де бачив згадки про трагедію, хіба що там в день, ну, в річниці тої трагедії якісь репортажі по телебаченню і все. Тобто цим зазвичай все е, обходилось.
Угу.
Друге питання я забув, а третє, мабуть, так, е, чому б і ні?
Е, супер, добре. А чому тоді не проговорюєш? Ну, чи, чисто, якщо з цікавості вже питаюся, якщо, якщо є потреба в цьому, якщо це має такий вплив. Що зупиняє?
М.
Ти можеш не відповідати, якщо не хочеш. Я не тисну.
Я не буду, дякую. Бо я не знаю.
Будь ласка. Добре. А друге питання, воно стосувалося, чи для тебе важлива обізнаність суспільства е, про це більше, ну, зокрема, львівського навіть, бо багато і львів'ян зараз мало, мало, ну, не, не знає про те, що відбувалося. Чи для тебе це важливо?
Е, я думаю, що це важливо, так. Е, перш за все для самого львівського і ширше українського суспільства, знову ж таки, як вказівка на... Ну, тому що це така помилка, це помилка суспільства, та? Тобто, так чи інакше, ну так, як... Так, так.
Добре, дякую.
Не хочу вас.